Це міст е, італійський Караро. Е, Ми його знімали кожну зиму. Тому що е, то заміна якихось втулок, то бортові редуктора ці вже перебирали.
Для чого?
Як ви бачите, є середня частина мосту, це якби як шматок балки в класичному розумінні, а далі у нас іде два е, важелі, е, верхній і нижній, і дві шарових опори. Тобто тримається він на ось цьому гідроциліндрі, він е, збільшує кліренс, він, наприклад, коли використовується в транспортних роботах, він піднімається для того, щоб була амортизація. Коли е, робота в полі, він е, в основному спускається. Ну, воно там в мозгах його так зашито, така, така його робота.
Тобто це автоматично відбувається?
Можна підняти, можна опустити, можна в автоматичному режимі.
Угу.
Ми в цьому мосту міняли втулки, відповідно, у цих всіх верхніх рычагів. Дуже проблемно, чи, можливо, якість запчастин. Це саме оті шарові опори, ну, тобто шарова опора в класичному розумінні, ви уявляєте, яка на неї навантаження в роботі. До речі, нижній вал, вал нижнього важеля, він як торсіон ще допомагає йому, мабуть, амортизувати.